Всім привіт! З вами Art One. TOTS А П Л вже у грі. Я, як завжди, підготувався до масштабного пак-опенінгу, засейвив біля ста паків і сорока піків. І це все діло я відкрив за один вечір. Що ж мені з цього всього нападало? Пропоную подивитися у цьому відео. два вісімдесят один плюс. О! Є перший! Поляк! Поль... Польща. А, о, Левандовський! Левандовський, ще якийсь TOTS. І... Ану, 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 хто буде моїм першим тоцом? Це якась дівчинка з Елем. З плюсиком. Кайф? Англія. Страйкер. Ай, це дівчинка Русо. Ну, TOTS з Арсенала, але не з того, що треба. Тре- Мені треба з чоловічого, а не з жіночого. Петрік, вон, е, може тобі не треба ті сто піків? Под- Подивися, що падає з тих піків. Може, може ну його нафіг. Є! Пе- перший TOTS на основі. Банза! Другий пік вісімдесят три плюс. О! Блять! Де ти? Чому? Чому ти не TOTS? Мужик, чому ти не TOTS? Ти маєш бути тоцом. Одегор, що за фігня? Ей, де, де Одегор? Де TOTS Одегора? І Рубен Діаш. вісімдесят сім ікс два. І без тоца. Модріч, звичайно ж, блядь, який, який ні разу не падав під час того, як він був тоцом. І Кіміх. Ясно. Знову без тоца. Офігенно, класно сидим. Но цього разу Облак, вже вісімдесят сьомого нема. Облак і Діані? Катото. два вісімдесят вісім. Окей. вісімдесят сім ікс два наступний. О! Нарешті TOTS! Нарешті TOTS. Англія. Ер- saka? Блядь.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
Ой, ідіть ви нахуй. Ой, ідіть ви нахуй.
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
Блядь, ну, ну блядь. Ну чому Вінгер правий з Арсенала і це ця дівчинка?
I ain't gonna lay back, play that, someone's gonna help me, ain't like that.
<laughs> І останній вісімдесят сім ікс два з чотирьох.
Де Йонг, і давайте хоча б якийсь там дев'яностий когось там, якогось Бензему, не знаю. О, Левандовський, дев'яностий, добре, нормально. вісімдесят шість ікс два. Знову без Тоца. До речі, поп вісімдесят восьма. І давайте ще когось з рейтингу. Бля, а що я чекаю? А можна скіпати, в принципі, ні? Якщо волкаута нема, на що я дивлюсь? Рубен Діаш. вісімдесят шість ікс два. О! Є, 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 TOTS. Це в нас Щенсни, а хто синенький? Це, по-моєму, якийсь Moments. А хто в нас може бути Moments? Може бути Дебрюйне. Ні, це якась дівчинка знову. Це Малар. дев'яносто третя, слухайте. А вона, напевно, щось коштує, оця Малар. Чи ні? Ну, по-перше, дев'яносто третій рейтинг, по-друге, я знаю, в неї карточки завжди були прикольні досить. Що, п'ятсот тисяч? Ні. Alisson TOTS, яке знущання противника все тащив. От я теж кажу, е, що мені здається, що alisson TOTS це, напевно, буде... О, чекайте, бо ще один TOTS. Аргентина. Це, напевно, Мартінес, а хто TOTS? Це вже TOTS. Alisson! Якраз я за нього говорив, і він мені падає. <laughs> Е, мені здається, що alisson, оцей TOTS, це буде краще, ніж Чех, ні? На воротах в ігрі. Так що, ну, alisson це в нас сто тисяч плюс. вісімдесят шість ікс два на... Блін, клас! Третій поспіль! Це в нас Ендлер. А хто з нею? Оцього разу Moments. Давай Дебрюйне мені теж. Ні, знов якась дівчинка. А, це знов Русо. Тепер вона в мене є на двох аккаунтах. Добре. Друже, якщо ти ще не підписаний на цей канал, то, будь ласочка, підпишись. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від семи слів. Це дуже допомагає розвитку цього відео і каналу загалом. А також нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку зе ес у. Слухайте, а мені ці вісімдесят шість ікс два більше подобаються, ніж, е, ніж ці. Ніж, е, ніж вісімдесят сім ікс два. Вони якісь ліпші. Давайте next. <laughs> Четвертий поспіль. Меньян. І TOTS. Банза! Я його вже в СБЧшку відправив, знову падає. Добре. Наступний вісімдесят шість ікс два. О, є, нарешті вернулися на стежку з тоцами, і це в нас Парехо.
І Дюсбері Холл. Як добре, що я їх злив СБЧшку, що Дюсбері Холла, що е, цього Банзу. Тепер вони падають мені вже другий раз обоє. Так, продовжуємо ці вісімдесят шість. вісімдесят шість ікс два. І знов TOTS. Це у нас Обердорф. Воткінс! сімдесят дві тисячі, знов не фодерний TOTS. І це знову ПЛК. І по шарфіку. Наступний вісімдесят шість ікс два. <laughs> Знов TOTS, Португалія. Лівий вінгер. Ляо і... Дреєр. Не знаю, хто це такий, але Дреєр. вісімдесят восьмий. Це, напевно, найгірший TOTS, який міг випасти. Ти серйозно? <laughs> А кого? Муслера! Перший раз. Полетіли. О, TOTS! Є TOTS. Англія. Голкіпер. Хто це? А, а, це якраз оця дівчинка бронзова, типу. Поняв, поняв. Ясно. <laughs> Дуже дякую. Оп. Не Ді Марія, але ще один TOTS з піку вісімдесят плюс. І останній оцей джамбо щось. Це що, герой? Це Ді Натале мені з паку випадає? А, ні, Віані. Але, блін, прикиньте, героя з паку спіймав. Багато героїв з паків ловили? Я не багато. вісімдесят чотири ікс двадцять. Без тоца. Хто там облак? І... Ну, слухайте, до речі, рейтинг хороший. Це вже добре. Хоча б фо... Хоча... О, облак і Бензема. Супер. Хоча б рейтинг на Хаверца хороший. Ну, тут або Модріч, або Бунт. Німеччина, Р В, боже, хто це? А, ясно, це дублікат. Поня. О, TOTS. Німеччина голкіпер. Це Терштеген, це хороший рейтинг, а з ним якийсь TOTS. Давай АПЛ-ку, давай АПЛ-ку, АПЛ-ку, давай Саку. Saka, Rice.
Блять, драйер найгірший, хто міг випасти. А, ще й вісімдесят восьмий, ще й він в мене дублікат. вісімдесят п'ять плюс ікс чотири. Без цього, без, е- без TOTS, але walkout, вісімдесят восьмий. І ще й double walkout. Слухайте, офігенний fodder падає. Ендлер і Едерсон, два вісімдесят восьмих, норм. вісімдесят п'ять ікс чотири, ще один. Є, TOTS! Пізда, єбані тролі, просто єбані нахуй тролі, єбані тролі, блядь, ідіть ви нахуй з цими double walkout ами. О, боже, ну хоча б Бена Вайта зловив. <laughs> Ну хоча б Бен Вайт. <laughs> Почекайте, шапочку правильно вдягнув. О, боже. Полетіли. О, TOTS, давайте. Давайте, давайте, щось таке, щоб мені прям в основу, щоб я прям, ми тут зараз всі офігіли. Хто, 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 хто? Бля, це знов цей Байер. Ой, не Байер, Драйер. вісімдесят чотири ікс двадцять. О, є ще один TOTS. Франція. Центрфорвард Бензема. О, давай свого одно- одноклубника і Бен- Канте. Хто це? Кучу Ернандес. Ну, сьогодні він перший раз мені падає. <laughs> Справедливості заради такого я ще не бачив. дев'ятнадцятий є. О, є, є, TOTS. Англія, страйкер, Гаррі Кейн. Ні, це... А, це Русо і це double, double TOTS буде. Два TOTS в одному паці. Сюди. Русо, якийсь TOTS. Дублікат alisson і дублікат Русо. Дякую. Може, ще третій хтось є? Може, ще третій TOTS всередині? Ні. <laughs> Ніж я буду зараз розказувати двадцять одного TOTS. А тим часом Німеччина, центральний півзахисник, Арсенал. Кай Хаверц, нарешті мені в основу карточка залітає. Еступіньян перший раз, до речі, падає. Я хотів, щоб звідсом хтось випав А П Л. Я не дарма, виходить, засейвив цей пак. Але, звичайно ж, я хотів не Еступіньяна. вісімдесят шість ікс два. Без walkout а. Ммм, такі класні ці вісімдесят шість ікс два були. Окей, Грізман і ще хтось.
Ще вісімдесят шість ікс два. А, знов без Тоца. Літл, ясно, ясно, ще й рейтинг хуйовий. А, ні, Літл і Левандовський нормально. вісімдесят шість ікс три. Є TOTS, є TOTS. Бразилія. А, це не TOTS, це, це, це Едерсон. Вубен мой, ми її тільки що злили, вона вертається. <laughs> Навіть без Тоца! О боже! О боже, блядь, перший пак навіть без Тоца. Є TOTS, є TOTS. Португалія. Це Бернардо Сілва. І під ним мій saka або rice. Ні, Кучо Ернандес. Ой, блядь. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Діліться в коментарях, що випало вам, та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, у мене є Twitch канал, де кілька разів на тиждень я в прямому етері граю більшість своїх матчів та спілкуюся з вами, глядачами. І також в мене є телеграм-канал, де також анонси, всякі новини і так далі. Посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, прочісуйте брови, все буде Україна. Пока!